Полтавка Валентина Моїсеєва прийшла до місцевої кав'ярні. Жінка щодня відвідує заклад та купує каву.
Буває на день навіть по два рази. Два і три рази. Американо я беру. Завжди американо. Ну, десь в день це виходить 300, десь так от, до 300. Якщо там не тільки, я ж не тільки каву там беру, що ще десь воно так виходить.
Дружина та зранку, я в обід. Ну, ти ж бачите, дві купили, оце десь місяць, там півтора.
І скільки вам це обійшлося?
Ну, якщо тут, то 460 гривень коштує одна упаковка.
2025 року у Полтаві вдвічі здорожчають кавові напої. Це зумовлено підвищенням цін на сировину. Нині еспресо коштує від 40 до 45 гривень, тоді як лате чи капучино – близько 70, розповіла кандидатка економічних наук Марина Іваннікова.
Вже на початку січня 2025 року прогнозується зростання ціни на каву в середньому вдвічі. І таким чином ціна на чашку еспресо буде десь приблизно 70 гривень, а капучино або лато вийде за межі 100 гривень.
Не тільки ж кава подорожала. І оренда, і податки, і багато всяких факторів, які будуть, ну, збільшувати ціну самого продукту. То я думаю, що, ну, відсотковому це відсотків 30-50 навіть може бути таке. Але, знову ж таки, це рішення самого підприємця. І я думаю, що от на напої, наприклад, в лате, який коштує зараз 50 гривень, буде 70 або 80. Це ми про Полтаву говоримо. В Києві там буде збільшення, я думаю, в 50% не менше. Тобто там навіть говорять про умножаємося на 2.
Ціни на каву зростатимуть, оскільки цьогоріч країни, що постачають кавові зерна, зіткнулися з неврожаєм. Зокрема, це пов'язано з несприятливими погодними умовами.
Основними постачальниками кавового зерна сорту арабіка є Бразилія і Мексика, а сорту робуста, який переважає здебільшого в кавовому купажі багатьох виробників, є В'єтнам. І цьогоріч через значні паводки та засуху у В'єтнамі були дуже великі втрати кави. Ціна на каву після січневого зростання може залишитись на тому ж самому рівні, якщо влітку 2025 року Бразилія дасть хороші врожаї.
Звичайно, споживаємо каву. Ну, американо беру. Це саме таке, що я люблю. Ніколи не рахувала. І не хочу рахувати, бо якщо порахую, не захочу купувати.
За словами Марини Іваннікової, влітку 2025-го може відбутись друга хвиля підвищення цін на каву. На це вплине врожай кавових зерен у Бразилії. Світлана Мостепан, Кирило Виновой та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.